Вправа 918. Чи правильно виконано округлення? Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні записано 2,853, це чи наближено дорівнює 2,8. Отже, у нас округлили до десятих частин. Дивимося, після 8 у нас стояла цифра 5. Якщо стоїть цифра 5 і більше, то ми округлюємо вгору або до більшого розряду. Тобто ми пишемо, що тут у нас неправильно. Пишемо неправильно. Так. І записуємо як вірно. Вірно так записати, що 2,853 це наближено дорівнює. І ще раз, після 8 у нас стоїть 5, то округлюємо вгору або 2,9. Правильно записати. Є. Далі дивимося. Друге завдання 3,298 округлили до 3,30. Чи так це? Значить, якщо ми округлюємо до сотих частин, то після 9 стоїть 8, округлюємо вгору, то буде не 29, а 29 плюс одиниця, це буде 30, тобто буде 30 сотих. Тут правильно. Записуємо тоді, що це у нас правильно. Так, є. Ну і переходимо тоді до третього завдання. Бачимо 6473 округлили до 6000. Округлили до тисяч. Добре. То дивимося, тут у нас були 4 сотих, 4 і менше ми округлюємо вниз, тобто залишаємо те саме число, що було. 6. 6 і 1000. Це також правильно. Є. Ну і останнє. Бачимо, 2149 округлили до 2200. Тут у нас два нулі, тобто округлили до сотень. Чи правильно? Тут у нас була одна сотня, після неї йде 4 десятки. 4 і нижче округлюємо вниз, тобто ми мали залишити 2100. І ще раз, залишається 2100, 9 ми взагалі відкидуємо. Не треба округлювати 9, то тут ставимо 5, а потім округлюємо вгору. Ні, ми 9 відкидуємо, а тільки аналізуємо десятки, 4. Тобто записуємо, що це у нас тоді неправильно. Ну і давайте запишемо як правильно. Правильно записати, що 2149 це наближено дорівнює 2100. Ще раз чому? Тому що після одинички у нас стоїть 4, а 4 і менше округлюємо вниз, залишаємо цифру такою самою. Ну що ж, ось таке просте завдання на округлення. На цьому вправу завершено.